Але е, повні матчі побачите обов'язково на офіційному ютуб-каналі Комітету дитячо-юнацького футзалу. Матчем за п'яте місце Кубку України U дев'ять між командами Тайфун Баштанка та Сокіл Хмельницький. Зараз Тайфун мав моменти, зараз ще момент у Галкіна, тут двічі він мав забивати. вісімдесят восьмий Ілля Гарбарець, десятий Артур Розпочинюк, п'ятий Андрій Сухорук. Зараз момент у Гарбарця може бути, прориває, зараз він прямо в руки Кротику. Це команда Олександр Кротик, польові гравці, другий номер Карен Кричан, п'ятий Тимур Хохлов. Зараз момент біля Кротика знову, тут Кротик вже свою команду рятує, підбирання за Гарбарцем, а надається Гарбарцю зараз пробити. У цьому поєдинку між Соколом та Тайфуном. Зараз до Крушковецького, вже Фесун Сокол. Намагається прийти вперед, і зрештою великими проти Шекель та Малиш, зараз Шекель на м'ячі, Шекель прориває, зараз Шекель тут на місці Фесун. Намагається Ков, тут його зустріли троє суперників, зараз потрапляє м'яч Крушковецький, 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 зараз прориває, прориває, зараз Крушковецький, поміж ніг Фесуну, він зараз перехопив м'яч від Данилюка, по-моєму, і зрештою за дві хвилини до кінця цього Борис Бурич, але зрештою от у нас закінчиться цей поєдинок, ну і зрештою.